Приготуйте до свята домашню ковбасу на вишневих гілочках. Така ковбаска виходить пікантна, ароматна і дуже соковита. Давайте готувати разом. Для такої ковбаски кубиками я нарізаю шмат сала. Стосовно м'яса я беру його середньої жирності, щоб було трішки із жирком і трішки пісніше. Ковбаса повинна бути обов'язково соковита. І це їй дасть сало. В мисці у мене вже нарізане сало і м'ясо, частину м'яса я ще перекрутила на м'ясорубці. Так у ковбаси буде дуже гарна консистенція і вигляд в розрізі. На цьому етапі додаю улюблені спеції. У мене це сіль, перець, хмелі сунелі, паприка. На таку кількість м'яса додаю 2 головки чеснику. Домашня ковбаса без чеснику просто не може бути. Тепер це все потрібно гарно вимішати ручками. Приблизно 5-7 хвилин я вимішую. Тепер обов'язково вливаю стакан холодної водички і знову все перемішую. Підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на свій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Починаю начиняти ковбаску в натуральну оболочку. Вона у нас продається в кожному супермаркеті або на базарі. Начиняю так не дуже туго. У мене вийшло доволі великі кільця ковбаски. Частину із них я буду заморожувати в сирому вигляді, а частину буду випікати на свято. Деко я застелила фольгою і викладаю вишневі гілочки. Вони у мене молоденькі, з молоденької вишеньки. Наверх викладаю ковбаску. Ковбаску потрібно гарно проколоти, щоб вийшло зайве повітря, і при випічці вона не тріскалася. Таку ковбаску я буду випікати приблизно 1 годину, півгодини на одній стороні, пів на іншій. Коли перевертаю, трішки змазую ковбаску жирком, який з неї стікає. Гарно її охолоджую і подаю на стіл. Бажаю смачного!